Всім привіт! Уже дуже мало залишається до Нового року. Нового року, який говорить про рік кролика. І в нас є новий жилець, новий член сім'ї, наш Кузя. Подивіться, який він гарний. Боїться, переживає, хоча йде до рук. І такий він у нас мазунчик. Павлович зробив йому хатку. І хатку непросту. Оця вся хатка, вона настроєна на одного Кузю. Чому? Тому що в нього є місце відпочинку, тут, де ви бачите сіно, і він у нас відпочиває. Да, Кузя? Мазунчик наш. Є місце, де він харчується. Тут саме в цьому місці у нас годівничка, сипемо зерно йому, яке він розсипає, то Павлович потрошку йому підсипає. У нас є поїлочка і ноу-хау, не знаю, де він таке вибачив. Я таке бачу перший раз, там у нас сіточка, бачите, в тому. А тут, щоб він, як буде пісять і ходить в туалет, щоб воно падало в ящик. Вчора день займався він цим ящиком, його зробив. І в нас отакий Кузя. Його тут таке доволі щасливе чекає життя. Не знаю, будемо ми йому купляти дівчинку чи ні. Ми ще не вирішили. Він молодий, хоче гуляти, по всім даним буде дівчинка. Але поки ми звикнемо один до одного, поки навчимось разом жити, а потім побачимо. А скажіть, у вас є кролики? Чи це ми такі особливі, тільки в нас є кролики? Напишіть, будь ласка, повідомлення, і чи вони вам подобаються, бо колись у нас було дуже багато кроликів, а потім з часом їх звели, і через років 10 ми знову згадали про кроликів. Отакий був. Це у нас порода бургунський, да, бургундський кролик, дещо лапки повинні бути чорненькі, він сам біленький, чорненький хвістик, чорненькі вушка і оця масочка, яка в нього на носику, це говорить про те, що це чиста порода. І він у нас молодий, йому 3 місяці, а він, бачите, він такий плотний, великий, так що такий хороший в нас Кузя.
Приготували снопи, якщо ви бачите. Чому? Тому що в нас з світлом проблеми зараз, немає світла. І згадали все старе, що стане тепер новим. У нас ставок, і нарізали сьогодні з чоловіком лунки, тому що багато риби, ставок невеликий, можна сказати, що маленький, він у нас довж 22 метра, в ширину 12, але підзамерзає. Раніше у нас працював компресор, ми його включали, він у нас так і стоїть, але зараз світла більше нема, чим є, йти на бензині дуже дорого. Зробили лунки, і тому що якщо зараз замерзне другим слоєм, то у нас риба тоді починає задихатися. Риба саме починає задихатися, коли другий льод, і тому що якщо ще перший лід, то там є якась частина повітря, яка всередині, а в нас вода в торфянику знаходиться, то ще там скупчується вуглекислий газ, і вона починає вже саме від цього газу задихатися, так що нарізали лунки, поставимо ввечері снопи, як трошки візьметься, бо вода, бачите, повиступала. Якщо буде тепло, то не будемо ставити, буде холодно, то понаставимо. Так що, як завжди, все як завжди, все нове, добре забуте старе. Будемо якось ворушити його, підтримувати, може ще якихось лунок трошки наріжемо, бо хочеться зберегти рибу, тут і мальок, і дуже багато чоловік запускає. Так що за всім треба слідкувати, бо це тільки в казці саме собою робиться, саме собою розвивається. Рибу трошки підгодовуємо, щоб вона не пропала. Так що отака у нас сьогодні прогулянка, і Рагнар погуляв, і Кузю вам показала, і ви бачите, як він шукає, куди йому втікти, тому що пам'ятає, да? Пам'ятає, де це вилазити, і шукає. Так що треба ходити за ним ззаду, щоб не надумав тікати. Так що нам живеться весело. Я думаю, <laughs> що приблизно всі, хто мають домашнє господарство, теж розуміють, що таке догляд за домашніми тваринами. І всі наші тварини, вони як діти, які шукають шкоду, щоб піти погуляти, а тим більше вже запахло весною, вони тут одне весілля собаче проходить, інше, а це природа і все йде згідно природнім циклам.
Усім дякую за увагу. Напишіть, як ви живете, як ви переживаєте цей тяжкий час. Так що ми шукаємо собі весь час якусь забаву. Всім, як завжди, бажаю гарного настрою, не дивлячись на те, що відбувається в нашій державі, пережити це все, цю страшну зиму. І ми обов'язково з вами це зробимо, тому що разом ми сила. З вами була Людмила. Всіх люблю, цілую, чекаю ваших коментів і, звісно, я вам ще виложу, як я обіцяла, своїх синичок. Сьогодні ми вже їх зняли, позбираємо все докупи, так що ще чекайте синичок. Всім па-па!